Мої вітання усім слухачам УХ Радіо. В ефірі програма «Інформативно». У студії працює Наталя Даниленко і традиційно гостем нашої студії у понеділок у прямому ефірі є мер Тернополя Сергій Надал. Сергій Віталійовичу, вітаємо вас.
Доброго дня, пані Наталя, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Я нагадую для усіх, що розмова наша триває у прямому ефірі. Заходьте на офіційну сторінку до мера міста у Фейсбуці і під трансляцією маєте змогу долучатися до нашої розмови, пишучи якісь коментарі, побажання, зауваження, все приймаємо, все озвучимо для нашого гостя у прямому ефірі. Сергій Віталійович, у нас вже склалася традиція, розпочинаємо ми, як завжди, із запитань про допомогу і про підтримку фронту. Сьогодні волонтери ініціативи «Допомога армії від Тернополя» вирушають на передову. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, які це напрямки і чи є ще можливість приносити адресні посилки для наших воїнів?
Дякую. Сьогодні ще є можливість принести посилки, передачі, все, що необхідно. Насправді сьогодні будуть лише формувати вантаж, вантажити, а виїжджати будуть завтра. Тому всі, хто мають можливість, бажання допомогти чи передати будь-які посилки, речі для наших захисників, які знаходяться на Харківському і Донецькому напрямках, будь ласка, будемо раді, якщо ви перенесете ці передачі за адресою вулиця Лисенка, 8А, де знаходиться управління соціальної політики, саме там відбувається прийом всіх цих передач і посилок. Сьогодні вони всі сформуються, почнеться завантаження, і вже завтра волонтери з цим вантажом поїдуть в напрямку Харківської і Донецької областей. Тому дякуємо всіх, хто долучається, хто допомагає. Ми, в свою чергу, також завантажимо те, за чим було звернення від військових, і вже завтра волонтери відправляться для того, щоб передати його нашим захисникам.
Дякую. Сергій Віталійовичу, Тернопіль – місто донорів. Ініціатива зі здачі крові пораненим захисникам, вона, звичайно ж, надзвичайно актуальна. Я знаю, що сьогодні вранці ви також долучилися до цієї акції. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто долучається до донорства, до здачі крові, тому що сьогодні насправді можна говорити про те, що кожна капля донорської крові – це своєрідний місток між фронтом і життям. Особлива цінність донорської крові ми зрозуміли під час війни. Це крайня необхідність для наших захисників, для наших поранених бійців. Тому я дуже дякую всім тернополянам, які долучаються до цієї акції. Дуже прикметно, що з нагоди відзначення Дня міста в Тернополі проходить загальноміська акція «Тернопіль – місто донорів», і це буде ще додатковим символом для всіх бажаючих долучитися, навіть ті, хто там не були на регулярній основі донором, так, щоб прийти в ці дні напередодні Дня міста, Дня Незалежності і зробити корисну справу для наших захисників.
Дякую, це обов'язково варто робити. Ну і є така хороша ініціатива також від нашої Тернопільської територіальної громади. Мерія буде виплачувати допомогу матеріально нашим звільненим воїнам із російського полону. Будь ласка, розкажіть про це, Сергій Віталійович.
Так, минулого тижня було прийнято відповідне рішення виконавчим комітетом, яким було внесено зміни до чинного положення, яке передбачає одноразові виплати для наших захисників і для поранених. Тож було прийнято рішення про підтримку наших військових земляків тернопільських, які вертаються з полону, які перебували в полоні російському. Всі вони будуть отримувати разову виплату за рахунок бюджету нашої громади у розмірі 50 тисяч гривень. У нас є такі хлопці, дуже добре, що вони повертаються. У нас є чимало наших бійців, повернення яких чекають наші сім'ї, наші родини. Практично кожного тижня в Тернополі відбуваються акції, які <clears throat> зроблені для того, щоб нагадати всім про захисників, які сьогодні силою утримуються в російському полоні. Ця підтримка їм важлива, щоб вони розуміли, що їх пам'ятають і чекають в рідному місці. Це також і такий добрий, знаєте, символ для різних наших міжнародних партнерів, щоб розуміли, що є окремо суха статистика, так, а є насправді людські долі, сім'ї, батьки, дружини, діти, які чекають повернення своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків. І, власне, ті, хто будуть повертатися, вони будуть отримати, окрім тої підтримки, яка йде на рівні держави, вони будуть мати підтримку свого рідного міста, це разові виплати в розмірі 50 тисяч гривень.
Дякую. І ну, безпека має бути кругом і усюди. Живемо ми в таких реаліях, на жаль. Я знаю, що у всьому громадському транспорті Тернополя відтепер встановлені тривожні кнопки. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу і про ефект, який дає от встановлення, чи користуються люди і що це дає у громадському транспорті.
Насправді, ефект до той ми розраховуємо, що це буде більше мати упереджувальну дію, а в критичних ситуаціях і безпекову дію. В всіх маршрутних автобусах і тролейбусах Тернополя завершено роботи по облаштуванню тривожних кнопок, підключених до системи поліції. Наразі такі пристрої вже функціонують в 158 автобусах різних форм власності і приватних, і комунальному транспорті, а також в 43 тролейбусах нашого міста. Цей проект реалізований в зв'язку з запитом людей на питання підвищеної безпеки, взагалі безпеки, а особливо це важливо під час війни, коли ми бачимо, що відбувається чимало різних небезпечних дій в інших містах. Такі тривожні кнопки дозволять водію оперативно подати сигнал до поліції, Дуже швидко, майже миттєво, поліція прибуде на місце події, звідки піде сигнал, для того, щоб надати необхідну безпеку і захист. Наявність таких кнопок і відповідних позначок на транспорті також має свій ефект, тому що воно дуже часто упереджує будь-які види.
Так, це як відеокамера, вже нагляд є, це стримує людину.
Саме так. Це є попередження, це робота на упередження, але в випадку, не дай Бог, якщо станеться якась надзвичайна подія, яка буде становити небезпеку для пасажирів, чи для водія, чи для транспортного засобу, про це оперативно дізнається поліція і зможе зреагувати.
Дякую. Сергію Віталійовичу, ми разом із тернополянами і гостями нашого міста наближаємося до святкування Дня нашого Тернополя. І у Тернополі серед інших заходів відбудеться ще тиждень адаптивного спорту для ветеранів і військових. Розкажіть про цю ініціативу.
Ну так, нагадаю, що 15 серпня ми відзначаємо День міста Тернополя. Важко під час війни назвати це святкуванням, звісно, але обов'язково ми говоримо про цю дату, оскільки це, окрім того, що це дата нашого рідного міста, так, це ще й подія духовного значення, оскільки саме 15 серпня вже по-новому відзначаємо Успіння Пресвятої Богородиці, і, власне, в зв'язку з тим, що відбулося зміщення церковного календаря, відбулося зміщення відзначення Дня міста з 28 серпня на 15 серпня. Тому, звісно, до цієї дати готується цілий ряд різноманітних заходів. Якихось великих гучних святкувань і заходів робити не буде з міркування безпеки, а окрім того, враховуючи те, що, на жаль, ми маємо практично щодня інформацію про загибель наших земляків. Але, звісно, що цілий ряд різноманітних заходів протягом декількох днів буде відбуватися. Частина з них вже розпочалася. Сьогодні буде тривати протягом тижня, частина буде тривати протягом 15-го, тобто п'ятниця, субота, неділя. Такими цікавими новими заходами, яких раніше не було, які зараз будуть стати все більш актуальними, які ми будемо більше приділяти увагу, це спортивні заходи, заходи з фізичної культури, спорту, які присвячені витримці, силі духу і незламності наших ветеранів, військовослужбовців, людей, які вертаються з війни з інвалідністю. <clears throat> Зараз ми активно працюємо для того, щоб розвивати різні види адаптивного спорту і фізичної культури для наших ветеранів. І, власне, вже з 12 по 17 серпня вони будуть презентувати свої досягнення, успіхи в цій сфері. З 12 по 17 серпня в місті відбудеться <clears throat> унікальний спортивний проект, який називається «Гарт велетнів». У межах цього проекту заплановано серія відкритих турнірів, а також фестиваль з адаптивних видів спорту. Мета – це створити безпечний, дружній простір, де учасники можуть продемонструвати свої можливості, відчути підтримку один одного, залучити більшу кількість ветеранів і людей, які вертаються з інвалідністю з війни до занять цими видами спорту, а також відчути підтримку нашої громади, наших мешканців.
Дякую.
Є наступний розклад турнірів, можу проанонсувати, зокрема, 12 серпня це буде турнір з армспорту в спортивному комплексі «Колізей».
Давайте так.
14 серпня стрільба з лука на базі фізкультурного товариства «Динамо». 15 серпня це волейбол сидячи на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу на вулиці Братів Бойчуків. 17 серпня ампфутбол на футбольному полі футбольної академії в парку Сопільче. І 16 серпня в парку Сопільче на головній алеї від флагштока пройде, власне, фестиваль адаптивного спорту. Початок його в 16 годині. В програмі демонстрація різних видів спорту, а саме це волейбол, кросфіт, настільний теніс, панкратіон, армреслінг, баскетбол, шахи, петанк, боча, стрільба з лука, школа дронів, смуга перешкод. Все це будуть показувати <clears throat> учасники цих клубів, які займаються в відповідних напрямках, наші ветерани. Також під час фестивалю буде презентація тестового протезу від Superhumans. Ну, відбудеться волонтерський ярмарок і презентація команд, які, власне, займаються адаптивними видами спорту.
Гарна ініціатива. Ми запрошуємо усіх доєднуватися, звичайно ж, і ветеранів, і усіх тернополян, бо насичено і цікаво насправді.
Запрошуємо всіх там прийти.
Сергію Віталійовичу, хотілося б торкнутися ще деяких господарських питань. Ну, приємно відзначити, що наочно наше місто стає все більш безбар'єрним. Ну і, власне, це тому, що облаштовують певні вулиці, і, зокрема, зараз на вулиці Торговиця облаштовують безбар'єрний тротуар. Ну і також іде наповнення мапи безбар'єрності. Її можна побачити на нашому застосунку цифровому «Є Тернопіль». Розкажіть, будь ласка, про це. Це такий цифровий інструмент доступності до інформації, де у нас є безбар'єрний рух по Тернополю.
Ну, почну з того, що зараз дійсно тривають роботи по облаштуванню ще одного безбар'єрного простору. Це пішохідна ділянка на вулиці Торговиці, де проект реалізовується в межах ініціативи «Тернопіль – місто без бар'єрів». Ця пішохідна ділянка робиться відповідності до всіх сучасних вимог стосовно інклюзії, яка має бути зручна і комфортна для всіх мешканців для нашої громади. Де буде влаштовано і роботи, пов'язані з пониженням пішохідних переходів, бордюрів, де тротуарна частина буде облаштована спеціальними елементами, які зручні і які зрозумілі для людей з вадами зору. І це буде також простір, який буде зручний для пересування будь-яких категорій наших мешканців. Що важливо, хочу наголосити, що тут при роботах використовуються всі сучасні системи безбар'єрності, а також всі ці роботи робляться без витрачання коштів з бюджету нашої громади, а це робиться за рахунок коштів суб'єктів господарювання.
Стосовно електронної мапи безбар'єрності, це ще один з елементів безбар'єрності, який має бути реалізований в нашому місті. Міська рада уклала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Лун місто». Ця угода передбачає спільну роботу над підвищенням рівня безбар'єрності в місті, створенням інклюзивного простору через створення електронної мапи, на яку будуть нанесені всі безбар'єрні маршрути, на яку будуть нанесені установи, заклади медичного, соціального спрямування, торгового, інші, які долучаться до цієї роботи, де буде вказано, що це є комфортний простір, безбар'єрний простір для всіх категорій наших мешканців. І це, ну, насправді дасть можливість навіть людям спланувати собі будь-який маршрут, спланувати своє пересування, свою поїздку, чи це будуть мешканці нашої громади, чи це люди, які прийдуть з інших населених пунктів, вони будуть мати можливість цим скористатися і комфортно, зручно добратися в будь-яке потрібне місце.
Дякую. Ну і на рахунок того, щоб також наші автомобілісти могли трошечки легше спланувати десь свій рух зараз Тернополем, на ремонт перекрили вулицю Торговиця і Чайковського. Сергій Віталійович, чи можете ви сказати, який термін та особливості робіт, які зараз там проводяться?
Так, дякую. Ну, насправді ми про це анонсували вже починаючи з середи, коли приймалися відповідні рішення виконавчого комітету, щоб наші водії і мешканці могли підготуватися. З 12 серпня, тобто завтрашнього дня, до 18-го заплановано перекриття вулиці Чайковського. Там обмеження буде діяти на відрізку від перехрестя з вулицею Євгена Мішковського до початку вулиці Глибокої. Це перекриття робиться в зв'язку з ремонтом там існуючих мереж водопостачання, прокладення нових мереж. Стосовно торговиці, то роботи вже розпочаті сьогодні. Попередньо ми анонсували, що на період з 11 до 13 серпня, ми сподіваємося, якщо не буде заважати погода, це зробиться швидше, ніж до 13 числа. На вулиці Торговиці, місті Тернополі будуть проводитися поточний ремонт проїжджої частини, це вкладання верхнього шару асфальтобетонного покриття. Відповідно, на цей час рух транспорту буде обмежений частково, тобто не повністю, а рух буде відбуватися по смугах. Мова стосується ділянки проїжджої частини від транспортної розв'язки, як називають, Рогатка, тобто розв'язка Торговиця, Микулинецька, Острозького в напрямку до вулиці Оболоня.
Угу.
Відповідно, для безпеки і зрозумілості руху будуть встановлені вже встановлені відповідні дорожні знаки згідно з тимчасовою схемою організації дорожнього руху, яка погоджена патрульною поліцією. Міські і приміські маршрути не будуть зупинятися на зупинці вулиця Стадникової, це на вулиці Торговиця від центру, біля ресторації «Три Миколи». На період перекриття цієї вулиці основна зупинка буде на автовокзалі.
Стосовно громадського транспорту, у зв'язку з тим, що сьогодні вранці підрядна організація дещо в більших об'ємах розпочала свої роботи, зв'язані з цим, для того, очевидно, щоб швидше закінчити роботи, рух окремих тролейбусів, зокрема 4, 8, 7 і 9, тимчасово був змінений, вони не заїжджали на міський ринок, вони їхали через вулицю Острозького. Тепер рух транспорту громадського і пасажирського буде відновлено, тобто, ще раз наголошую, вулиця не буде перекрита повністю. Звісно, що буде певна затримка в русі, буде утруднення руху, оскільки буде йти ремонт, і відповідності до тих смуг, які будуть ремонтуватися, буде здійснюватися об'їзд. Тому прошу це врахувати при плануванні поїздок.
Дякую, Сергій Віталійович, за актуальну інформацію. Таку отримали ми, як завжди, в понеділок із перших вуст. Бажаю усім нашим слухачам мирного тижня і, звичайно ж, відзначити день нашого міста, більшість заходів, які будуть мати благодійний характер, і тому долучайтесь обов'язково усі, хто буде у Тернополі. Сергій Віталійович, дякую вам за розмову і бажаю вам мирного, гарного тижня.
Дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю всім нам гарного, плідного, спокійного тижня, якнайшвидшої перемоги.
На все добре.
До побачення.